тридцятого листопада в Червонограді відзначили річницю Революції Гідності та пом'янули всіх загиблих, які віддали своє життя заради ідеї європейського майбутнього для України. Більше тисячі городян зібралися на Вічевій площі, як і рік тому, і українські стяги знову замайоріли серед натовпу. Але якщо тоді червоноградці, як і всі свідомі українці, вийшли на боротьбу проти злочинного режиму Януковича, то тепер вони прийшли, аби згадати ті дні та віддати шану всім, хто віддав своє життя для загального блага. Спочатку священники відправили молебень, після чого кожен із отців поділився своїми думками, розказав про те, як за цей рік змінилося його життя та життя церковних прихожан. Настоятель церкви Святого Володимира, отець Михайло Гнатів, відмітив, що Майдан став випробуванням на гідність. З його слів, революція не була протистоянням Сходу та Заходу, а була протистоянням тих, у кого була гідність, і тими, в кого її не було.
Не мають гідності ті, які стріляли наших незахищених дітей. Немає гідності той Беркут, який роздів нашого козака на морозі. Не мають гідності ті, які на порозі прокуратури переступали вже припорошених снігом наших дітей. Не мають гідності ті, які лежали на дивані і казали: я не поїду, бо так вже все схвачено. Мають гідність ті жінки, які відправляли своїх чоловіків на Майдан. Мають гідність сьогодні ті, які називають себе волонтерами. Мають гідність ті журналісти, які влазили в самі гарячі точки. Мають гідність ті мусульмани в Криму, які віддавали свої мечеті православним священникам, щоб вони молилися за волю, за долю України.
Настоятель церкви святого Йосафата, отець Михайло Низкогуз, промовив до громади словами одного із філософів, який вважав, що справа, яка не варта пролитої крові, навіть уваги не варта. Майдан же став найважливішим етапом в історії новітньої України.
Молоді юнаки і дівчата, ті старці, ті старші люди, вони з дерев'яними щитами, абсолютно беззбройні, незахищені, вони захищали цю ідею, нашу державність. І наша, дорогі брати і сестри, державність окроплена кров'ю кращих синів і дочок нашого народу. Вона є і вона буде, і ніхто не забере в нас нашу з вами батьківщину.
Отець Йосип із церкви святого Юрія закликав усіх молитися за упокій душ українських героїв, які покинули все і не побоялися підставити свої груди під кулі, аби відстояти незалежність та суверенність батьківщини.
Ми сьогодні просимо Господа Бога особливого благословення за упокій їхніх душ. Ми просимо і молимо Божого благословення і здоров'я для правдивих патріотів України, не перекінчиків, а правдивих патріотів України. Ми благаємо Пресвяту Богородицю, святого Архангела Михаїла над повним покровом для дальшої долі над нашою землею, батьківщиною Україною до кінця світу.
Тому то перед нами є дуже велике завдання молитися і молитися, просити в Господа Бога того захисту, щоб Він, Бог, силою своєю захищав від куль ворога і в сьогоднішніх днях, і в сьогоднішніх хвилинах, коли там тисячі охороняють, обороняють, і десь там в окопах, втомлені, змерзлі.
Школярки Яна Ходачук, Ірина Кущик і Таня Ковик прочитали патріотичні рядки із творчості Петра Маги.
Забуті і недіючі закони, і навіть різне небо у очах. Хтось хоче бути в небі зорельотом і прогоріти свій короткий вік, а куликам достатньо і болота, болотом завжди хвалиться кулик.
Поділені брехнею в інтернеті, поділені межею по Дніпру, поділені коктейлем, що палає, і чорним димом від шумілих шин. Закресли день, коли ти дозволяла корону одягнути на чоло. Ти припиняєш будь смиренним птахом. Скажи це всім, забудь тваринний страх, що той, хто сам себе назвав монархом, відповідати має, як монарх.
Народний депутат України Олег Мусій розказав про те, що для нього означає Майдан, що вдалося здобути завдяки революції та які кроки ще потрібно зробити для того, аби приблизитись до європейського життя.
Тому що Майдан для мене не був трагедією. Майдан для мене це був звитягою українського народу і є звитягою українського народу, величчю духу українського народу, величчю нашого з вами духу. Майдан завершиться тільки тоді, коли ми здобудемо повну незалежність, коли ми відвоюємо українські землі, коли ми будемо повноцінними членами Європейського Союзу, коли ми побудуємо європейську Україну у нас тут, на нашій рідній землі.
Відзначити річницю прийшли і воїни, які тоді захищали незалежність України на барикадах Майдану, а сьогодні відстоюють її кордони на Донбасі. Солдат батальйону ОУН Мар'ян Гаврилів подякував всім, хто допомагає українській армії, і висловив думку, що Революція гідності досі не завершилась. Вона просто перейшла в іншу стадію, яку називають антитерористичною операцією.
Я хочу всім подякувати. Всім, тому що невідомо, скільки людей допомагає нашому батальйону. Наш батальйон базується в селі Піски біля Донецького аеропорта. Відповідно, Карпатська Січ, з якого є побратими, батальйон ОУН, батальйон Дніпро один, сімнадцята танкова, ми оберігаємо ту всім відому дорогу смерті і життя. І я перейшов Майдан, для мене це дуже важко, тому що я також і постраждав на Майдані. І зараз хтось мені задає питання, чи буде третій Майдан, його не може бути апріорі, тому що не закінчився ще другий. Просто перейшов в радикальну форму.
Під кінець урочистостей в пам'ять про Небесну Сотню у небо запустили небесні ліхтарики.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.